Справжнє свято краси влаштував жінкам на 8 березня благодійний фонд Володимира Продивуса. Адже саме на жіноче свято до міста в якості подарунка завітали солісти Маріїнського театру та Національної опери України. Тож на свято вінничани мали змогу подивитися балет, якому аплодувала вся Європа, Америка, Австралія та Японія. На жінок, які захотіли долучитися до прекрасного, чекав також маленький сюрприз – квіти від Володимира Продивуса.
Очень приятно, тем более это сегодня первые цветы, которые я получила от мужчины, а тем более от такого мужчины, как Владимир Продивус. Очень приятно. Огромное спасибо.
Очень приятно, потому что себя чувствую женщиной. С приходом весны все расцветает, все такое красивое, яркое.
Спасибо большое за то, что дарите нам праздник. Очень приятно получить цветочек. Спасибо.
До нас завітав Маріїнський театр. І не просто Маріїнський театр, а вистава «Кармен», які будуть виконувати найкращі балерини, я так вважаю, світу. Розумієте? І тому для всіх жінок, так і, в принципі, і чоловіків, ми робимо дуже гарний подарунок у вигляді цієї вистави, тому що сьогодні вони зможуть отримати море задоволення. А окрім цього, для того, щоб вони дійсно відчували це свято, ми кожній жінці сьогодні дарували квіти прямо отут, в цьому фоє. Володимир Продивус, він дійсно справжній мужчина, і тому він поставив таке завдання, що кожна жінка на 8 березня повинна отримувати квіти.
До Вінниці приїхали кращі з кращих, всього 10 чоловік, і такого місто ще не бачило. Програма складалась з двох відділень. В першій частині глядачі побачили як класичну, так і сучасну хореографію, зокрема постановку Віктора Іщука «Самотнє танго». Друге відділення «Кармен Сюїта» в постановці великого кубинського хореографа Альберто Алонсо, який більше 40 років тому написав її на особисте прохання Майї Плісецької, для неї ж самої. Без сумніву можна сказати, що головною зіркою шоу був соліст Національної опери Віктор Іщук, талант якого визнаний у багатьох країнах світу.
Тот уровень балета, который сегодня здесь вы видите, я думаю, что даже человеку неискушенному видно, что сегодня действительно звездные гости и те люди, которые выходят на сцену, это действительно самый высокий мировой уровень. То есть тот Основной, скажем, акцент, который мы делали, это Віктор Іщук. Ну, Віктор Іщук – это очень скромный человек, но при этом человек, который имеет 10 золотых медалей в области балета, включая мировые конкурсы в Америке, в Москве, в Италии. Это человек года. Ну, это высочайший уровень балета.
Виступ зірок балету такої величини для Вінниці був першим, тому глядачі відреагували відповідно, проводжали танцюристів стоячи та шквалом аплодисментів.
То, что сегодня здесь было, это было просто незабываемо. Хочу поздравить вас с очередным триумфом и поблагодарить за то, что вам действительно сегодня удалось перенести всех нас, зрителей, с обычных обыденных дней в волшебный мир балета. Вы бесподобны, спасибо. Это вам.
Самі ж танцюристи розповідають, що залишилися просто в захваті від вінницької публіки та неодмінно приїдуть ще раз, адже і рецензії хочеться почути, та й місто побачити.
Паулине. А сейчас бы я хотел бы обратиться к нашей приме.
Прекрасный город, очень дружелюбный и очень красивый, кстати. Хочется посмотреть на ваш фонтан знаменитый, но пока не получалось, но обязательно вернемся.
Да. Я думаю, что мы приедем, обязательно посмотрим. И вообще приятно приезжать в город, когда такой праздник, 8 марта. На самом деле все женщины, все цветут, весна, вообще очень здорово.
Люди очень теплые, очень отзывчивые. И, ну, реакция зала сказала сама за себя, мне кажется.
Очень было приятно, на самом деле, ну, как бы в такой праздник все стараются быть где-то со своими любимыми, там, отмечать, и даже неожиданно то, что так почти полный зал был людей, и так принимали тепло и открыто, и здорово очень.
Тож з впевненістю можна сказати, що свято вдалося на всі 100%. Жінки подарунком залишились задоволені. Тетяна Соловей, Микола Бойко. Новини, телеканал «СМАРТ».